Вийшли з Кароліною на прогулянку. Взяла свої бульбашки. Коротше, знайшли ми минулорічні бульбашки, вони лежали десь там в тих пакетах, коротше, запакованих на зиму, законсервованих. Вийшли. Вони взагалі навіть не дують. Може, вони якісь браковані. Там, в принципі, лишилося половину. Я думаю, що оця от рідина мильна, вона така собі. На вулиці є вітерець, але на сонці жарко. Ну, ви і так чуєте, що вітер. Просто це на кнопочку нажимається, робиться трикутник. А вода там досягає лише ось так. Треба занурити повністю, щоб бульки були. Йдемо, коротше, в магазин, подивимося, може є рідина. Добавимо в ці бульки, бо вони класно запускають.
Дивись, вантажівку принесла.
Та вантажівочка Льова <laughs> розгружається. Купили маленькі бульбашки. Не знаю, зараз перелиємо, подивимося, чи будуть запускатися. Якщо ні, то сюди перелиємо, то й будемо з цих пускати. Розгружається. Вантажівочка Льова. <laughs> Чіпси привезли, Кароліна зразу. О, чіпси є. Ти куди? Там павучки лазять. Треба йти в обхід. Сюди йдемо. В прохід он там. Ей! <laughs> Пішла. Коротше, хоче павучків до хати принести. Якраз качечку перелили, і в нас тут аж до самого верху. На, тепер попробуй, чи запускаються бульбашки. То її коронна гра бульбашки. Вона то любить. До кінця, може, так сильно не пхай, бо зараз перельється через верх. Витягуй, треба трошки струсити, так як я тобі пояснював. Так. От, і тепер запускай. Ну, тепер хоч надулося чуть-чуть. Це я тобі залишу, добре?
Ага.
Як закінчиться вода, сюди перельємо, то й будемо звідси вже запускати. Давай, попробуй ще. Тільки стань так, щоб вітер не на тебе дув, а дув та. О, є булька.
Дивись, яка велика.
Ого, яка величезна.
Та є.
Ну, вона далеко не полетить, бо там дерево. Любить ті бульки, як має бути. Тільки одне їй кажу, коли витягуєш, трошки струси водичку і потім вже виставляй, і бульки полетять. А вони витягують, пів літри води вилилося, тому кінець. Та, тут якийсь вітер. Нам треба знайти якийсь безвітряний майданчик. Бачимо, бульки то надуває, але вони летять десь, зразу тріскаються.
Ще переживаю, щоб не накапало ніде з тих бульбашок на одяг. Бо я вже знаю, і Наталя знає, що якщо капне, то потім пляма не відпереться нічим.
А там була тільки що.
Лишиться таке, типу, як жирне пятно.
О, дивись, яка велика.
Величезна. Зараз в дерево вдариться. А ні. Диви, розділились на дві.
А мене я.
Все, спустили бульки. Половину. Кароліна каже, я хочу ще таку атракцію, та?
Угу.
А ти йдеш, за що ти будеш купляти?
А це
Маєш гроші?
Угу.
Де ти взяла?
Від тата.
<laughs> Від тата. <laughs> Добре. Ну, йдемо, попускаємо бульки. Може, потім чимось ще побавимося? У нас ще є кульки кидати можна. Хочеш чи ні? Ровер.
Бульки це саме добре.
Бульки. Ти заскучилась за бульками.
Угу.
Купили бульбашки. Скільки вони коштували?
30 гривень.
Чи 20?
Ні, 30 гривень.
30 гривень. Кароліна дала гроші, каже, а де здача? Я ж тобі... <laughs> Звідти вони 20, а чого 30? Де ще десятка накрутилася? Спробувала тими маленькими, їй сподобалося. Ну давай попробуй, тільки в іншу сторону, бо вітер ж дує не туди. Давай, запускай. Зараз в лице буде летіти. <laughs> Я ж кажу, в іншу сторону обернися. Вон.
А ще бульки летять.
На. Мукай. Так, я вже сам обхляпаний весь.
Каролінка, привіт. Привіт. Дивись. Вони.
Угу. Тільки коли вона вже велика-велика тягнеться, треба закрити, і тоді булька, ну, сформується. Бо ти коли тримаєш відкритою, отак, треба закрити в кінці. Так, відпустити кнопку, і тоді булька получиться, бо так вони тріскаються. Відкриваєш. Дивись. Іде, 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 запускай. Давай ще раз. Майстер-клас. Ну, закривай. Ого.
Дивись.
Клас.
Все, бульбашки закінчилися, вже більше не купляю. Взяла м'яч, пішла копати з хлопцями і з дівчатами м'ячик. Футболістка. Може, вона футболісткою буде. Ще треба почекати, побачити, які в неї вподобання. Все, вже підвал. От, футболістка вже і татові копнула. Тепер ловіть. Оп! Ого, Кароліна на воротах добре стоїть. Не в ту сторону. Ну? Давай. Забирай. Руки в кишені запхала. На. А то не баскетбольний м'яч, він так не буде скакати. Взагалі такий накачаний м'ячик гумовий, легенький, копнутий від вітру, він летить в різні сторони. Ну, тобто хоч не вдаришся. Ну? Копаєш чи ні? Ей, ти що, не граєш зі мною?
Хочу
От і все.
Могла.
Кароліна каже, що вона перемогла дівчинка. Грала з дівчинкою в футбол, дівчинка маленька забила гол. Кароліна їй дала цукерку. Побігла до баби, щоб та розпакувала цукерочку. Все, Кароліні вже з татом не інтересно бавитися. Вже тата не треба. <laughs> На вулиці тепло стало тепер. Людей багато, дітей багато. Знайшла собі друзів і бавиться м'ячом. Якийсь волейбол, вибивали, лови. О, може, з одного боку і ліпше. Можна собі загоряти на сонечку. Тепер ніхто не дьоргає кожних 5 хвилин. То зліпи пасочку, то подай, то принеси. О, десь тут оса літає. Так, головне, щоб не вкусила. От, так що в кожному віці свої плюси і свої мінуси. Вона злізла десь той місячний модуль. <laughs> Давай взувайся, та побавились з дітьми, вони вже всі побігли. Вона ще одна лишилася, там ще скручувала ті проходики, почала підкашлювати. Йдемо зараз щось купимо в магазинчику і йдемо обідати вже. Все, обідній час. Тато проголодався. Нагонилася, п'є в ту водичку, як має бути. Зараз будемо їсти. Понабирали стільки всяких морозив, льодиків, сирочків. Це так, щоб горло не боліло. Так як болить горло, з'їли прохолодненьке морозиво, але помаленьку, не спішити. Не так, щоб їсти, щоб аж мозок заморозився, а помаленьку собі з'їли. І воно так помаленьку, помаленьку і пройде. Купила?
Так.
М'ячик взяв. Так бавилась, бавилась, що потім ціле подвір'я набавилось тим м'ячиком.
Я обіцяю, поки мама буде робити обід, я буду їсти.
Їсти, так? Добре. Який обереш? Це з згущенкою, звичайне, сирочки і льодик.
Льодик.
Льодик? Добре.
Дякую.
На здоров'я.